За словами чиновників, такого об'єкту, як пляж, в Нікополі не існує. Тож, виходить, немає пляжу – немає проблеми. Ні, спеціальна комісія міськради з цим не погоджується. В планах у депутатів проведення засідань, щоб врешті-решт знайти пляжу дбайливого господаря. А поки у місці масового відпочинку виявляють все нові й нові порушення. Пляжний сезон у розпалі. Погода дозволяє і засмагати, і купатися. Тому нікопольці і гості міста багато часу проводять біля води. Цього року у місці масового відпочинку людей, які всі знають як пляж, додалось розваг. Надувні горки, різноманітні водні атракціони, катамарани, гідроцикли. Та окрім задоволення, вони несуть ще й небезпеку. А до того ж не всі мають відповідні дозволи. Усі пакети дозвільних документів є лише на надувну горку і атракціони на дитячому пляжі. Вони організовані з дотриманням всіх правил і норм безпеки. А ось що стосується інших послуг з прокату водного транспорту, тут, виявляється, не все гладко.
Но эти аттракционы официально не оформлены, не имеют разрешений, эксплуатируются эти плавсредства в нарушение всех норм и правил. Поэтому и отдых на этих аттракционах сопряжен с опасным видом отдыха, который потом сказывается в получении каких-то травм, увечий и обращении, как следствие, к фельдшеру, к нашему штатному фельдшеру.
Нещодавно через катамаран отримала травми пальця трирічна дитина. До того ж, за словами працівників рятувальної служби, власники плавзасобів не забезпечують людей рятувальними кругами та жилетами. Згідно правил, зона прокату плавзасобів має бути відгороджена від місць, де купаються люди. Правила ці порушуються, а прокат здійснюється фактично по головам тих, хто купається.
Должно быть исключено нахождение на плавсредствах людей в нетрезвом состоянии, перегруз должен быть исключен, не должны быть дети, не прыгать с этих плавсредств нельзя в воду, ни пассажиров садить с воды на это плавсредство категорически запрещено. Также они должны обязательно находиться только в отведенных местах для проката. Они не имеют права ни заходить, ни проходить через зону, отведенную для купания, что является грубейшим нарушением.
Співробітниками водної міліції, аварійно-рятувальної служби і Державної водної інспекції проводився рейд для виявлення порушень.
Местные власти, они открыли пляж, но на пляже отсутствуют знаки, которые запрещают подход маломерным судам. Второе. На пляже эксплуатируют эти велосипеды водные люди без номерных знаков, без опознавательных знаков, и нету ни инструкции у них, ничего, где они должны находиться и как они должны использоваться.
Те, що об'єкт не має статусу пляжу, не відміняє необхідності дотримання всіх правил. За законом контролювати і відповідати за все це має хазяїн території, тобто міська громада. За словами інспектора, зараз в Нікопольському міськвиконкомі немає людини, відповідальної за місце масового відпочинку людей.
У меня на участке Энергодар город, Каменка, Марганец, Никополь. И вот такого, как вот здесь на пляже, нигде такого нету.
Вот Энергодар город, такой же самый город ну, по загруженности маломерным флотом примерно, там, ну, туда-сюда. Такой же самый, даже может быть и больше. Но там у них в горисполкоме есть ответственный человек, который этим всем занимается, который им все. Я туда приезжаю, когда они меня приглашают. Мы там работаем плодотворно совместно с местной властью. У нас же этого в городе не делается.
Тож наразі склали листа з описанням усіх порушень і відправлятимуть його меру міста. Та поки пляж доведуть до ладу, може пройти багато часу, і літо мине. А що ж робити нікопольцям зараз? Продовжувати відпочивати, тільки обережно і піклуючись про власне здоров'я. Вода помилок не прощає, нагадувати про це не втомлюються працівники аварійно-рятувальної служби. За минулий тиждень рятувальникам доводилось лікувати рани, рятувати від сонячних ударів та відкачувати відпочиваючих, які перебрали спиртного. Тож рятувальники нагадують правила безпечного відпочинку. Не сидіть дуже довго на сонці у розпалі спеки, пийте більше води. Не пірнайте в незнайомих місцях, краще одразу перевірити дно. В жодному разі не пийте алкоголь, адже пияцтво й вода – речі несумісні.